DonArnold, Божественна комедія, ПЕКЛО, пісня третя. Крізь мене йдуть до міста мук найтяжчих, крізь мене йдуть до мучень і заков, крізь мене йдуть між поколінь пропащих. Суд правий вів творця моїх будов, звели мене могуття, що все родить, найвища мудрість і першолюбов. Лиш після мене світ став брами зводить, ніщо не вічно, я ж на всі віки. Лишайте сподівання всі, хто входить. Із чорних літер напис я такий побачив на вершку хмурої брами, сказав учителю: о жах який! І він, немов господар над думками, лишатись легкодухість має тут, і має вмерти дрож перед страхами, як обіцяв я, ми прийшли в той кут, де скорбні тіні може ти уздріти, щоб розуму збулись блаження пут. Він руку дав мені, і я, зогрітий, був усміхом спокійного лиця, і повів углиб, у тайну повитий, такі зітхання й лемет без кінця почулись у безсорянім склепінні, що струмом сліз облився раптом я. Усі наріччя, мови старовинні, репетувань і ремствувань слова, у плесках рук, у вигуках хрипіння зливались в гамір, що завжди трва, у цьому місці крутячись очасно, немов пісок, що вихор порва. Мені тоді зробилось так жасно, що мовив: волю ти моя воле, скажи, хто мучиться отак злощасно. І він, на животіні ще прийшли, ті, що зірок мізерні не хапали, жили собі без гани, без хвали, а поряд ангели, що з висі впали, ті недостойні і не вороги, і не слуги Божі, лиш за себе дбали, щоб вигляд не темнився дорогий. Їх з неба гнано, пекло ж браму стисло, щоб гріх не вихваляв свої борги. І я, учителю, що там нависло? І над нами закрутило круговерть. Він отповів: про це скажу я стисло. Вони вже не надіються на смерть. І так ненавидять роки пропалі, що чорні заздрощі їх повнять вщерть. Ніхто за них не згадує в печалі, і ласка, і суд їх не знезважають. Що ти не говори, поглянь і далі, і, зиркнувшись, побачить в небі знак. Летів, кружляючи, і зупиниться, як видалось мені, не міг ніяк. За ними така неслася платниця померлих душ, що я й не уявляв, як стільки встигло смерті причаститись, по тому, як життєвого впізнав, побачив з того з нероб неплідних, то зрікся страхопут великих справ. Я сразу ж зрозумів, що бачу бідних перед собою неярких нікчем, і Богу, і ворогам його огидним. Вони, з яких ніхто не жив живцем, Тут прудко бігли всі в укусах голі, над ними ж оси й гедзі тьмою тем, поривши лиця, кров стікала долі у суміш із слізьми на грунт масний, де жовті черві кублились поволі. Поглянув далі, й натовп голосний, побачив я край буйного потоку і спитав: "Учителю, ти поясни, щоб знав я, чом вони із цього боку на той всі прагнуть перейти мерщій, як бачу, хочуть мій не видно оку". І він мені: одвід почуєш мій, коли зупинимо свої ми кроки на Ахероновій косі журній, страхуючись на завдать мороки і волю дати боячись словам. Я мовчки йшов на край ріки широкої, і човен ми побачили, а там почварний дід, роззявши пащику, горлав: "Ой, горе, злобні душі вам! Вже годі мріяти про зорю далеку. Я тут човном, щоб вас перевести у вічний морок, в холоднечу, в спеку. А ти живи от мертвих геть коти, назад, де скоро вже розквітне травень". Та, бачивши, що я не хочу йти, додав таке: "Ти краще іншу гавань і легший човен зразу обирай. Моє судно важке тобі для плавань, і вождь йому Харона не займай. Так хочуть там, де все зробити можуть, чого захочуть", і перестав тоді мене тривожить. Кудлай човняр з мертвого багна, що міг з очей зірниць сяйні множить, і квола зграя голих душ смутна, почувши заклик той гучний і строгий, зі скреготом зубів, як навесні, взялась клясти і Бога, і рід убогий, і давне покоління, і молоде, і час родин, і матерів пологи, та плачучи, встелила вся хто де проклятий берег зливою з хмарин. Він всіх, хто Бога не боїться, жде. Харон, злий дух з очима, як жарини, розпалуючи погляд, купчив гурт, всіх гнав веслом загайним, міряв спини, як лист літає восени до бурт, за першим другий, поки на галузі останній не загляне в самий нурт. Адамове так плам'я в шумній тузі одне за одним збилось у човні, мов птацтво, скупчення в сильці, у крузі, поки пливли по чорній струмені, хапаючи зійти на той бік темний, на цьому знову зрюмились квапні. "Мій сину, проказав учитель чемний, з усіх країн, хто в Божім гніві вмер, збираються на берег цей підземний, щоб поспішати за річенням до печер.
Мій сину,
Їх так осторожить правосуддя Боже, що страх стає бажанням відтепер, а добре тут душа пройти не може, і щоб Харону грізний був привіт.
То сам збагни, з чим словом його схоже. Він закінчив, і враз похмурий світ так задрижав, що навіть переконув мене от страху кидатиме в піт. В плачівім край знявся вихор гону, пустельний діл скорботи спалахнув в моєму серці від світом червоним, і впав я, наче той, хто вмить заснув.